По швидкий огляд акцій у відділі риби. Нагадую, акції діють з шістнадцятого по двадцять друге жовтня у всіх магазинах Сільпо при умові наявності товару. Ось такий короп патраний, чищений, охолоджений. Ціна за сто грам шістнадцять дев'яносто, мінус сорок три відсотки знижка. За кілограм сто шістдесят дев'ять. Також в акції дорада патрана, чищена, охолоджена, чотириста сорок дев'ять гривень за кілограм, замість п'ятсот сімдесят дев'ять. В акції крилет-, креветка королівська сира розморожена триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Також креветка варена ціла охолоджена триста сорок дев'ять і ще більшого розміру по чотириста дев'яносто дев'ять. Форель філе охолоджене, оце саме запаковане, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за кілограм зі знижкою двадцять дев'ять відсотків. А так його ціна вісімсот сорок дев'ять гривень. І ще хочу додати, що супер акція, пропозиція від Веладіс, креветки цілий кілограм варено-морожені за двісті дев'ять гривень замість триста сімдесят чотири. В упаковці де дев'яносто сто двадцять штук. Мінус сорок чотири відсотки.